Всім привіт! Скоро день кохання, Валентинів день. Тому ми з вами приготуємо ось такі рожеві ліниві варенички. Вони дуже прості в приготуванні, тому і дитина може зготувати такий цікавий сніданок. Перш за все візьмемо червоний харчовий барвник, додамо в невелику кількість кип'яченої води, розмішаємо. Тепер беремо миску, додамо одне яйце, дрібок солі та 1 столову ложку цукру і зб'ємо все до однорідності. Додамо наш червоний барвник і знову взб'ємо. Насичений червоний колір, як кров. Тепер додамо 400 г сиру та 2 столові ложки муки. Замісимо спочатку ложкою, а потім руками. Це нічого, що воно липне до рук, муки більше додати не треба. Можете тільки руки змастити мукою. І у вас вийде така рожева однородна маса. Ось поверхню до розкатування вже присипемо мукою і почнемо розкатувати наше тісто. Муку додаємо тільки на поверхню і потроху розкатуємо, потім воно перестане вже так липнути к рукам. Робимо такі ось колбаски діаметром десь 2,5 см. Потім нарізаємо ось так на маленькі шматочки. У мене це рецепт на дві дорослі людини. Тепер кип'ятимо в кастрюлю воду і варимо в кип'яченій воді, не зменшує вогонь. Кидаємо наші варенички один за одним, щоб вони не злиплися. І можна трохи перемішати. Коли вони в нас спливуть, ще проваримо 2 хвилини і дістаємо. На каналі можете мене знайти рецепт вареників в жовто-блакитному кольорі. Ну що, можна подавати? Звісно, зі сметаною. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте лайком. А також підписуйтесь, у мене на каналі знайдете рецепти зі всього світу. Маю на меті приготувати національні страви зі всіх 193 країн світу.